І зараз, звісно ж, ми будемо говорити про результати зустрічі у Вашингтоні. І це була найтепліша зустріч між Трампом і Зеленським, як сказав Зеленський, і Трамп влаштував Зеленському дійсно добрий прийом. Це пряник. І пряники від Трампа більш небезпечні, ніж батоги. Ми якось були спокійніші, коли Трамп тиснув, коли Трамп лаявся, висловлював незадоволення Україною і Зеленським, ніж коли він починає цілувати Зеленського і висловлювати задоволення. Нічого хорошого від цього ми очікувати не можемо. Але я хочу нагадати вам, як багато різноманітних блогерів, експертів і політиків, від яких ви чомусь не відписалися, для того, щоб підписатися тільки на цей канал і на ті канали, на які я вам кажу підписатися. Так ось, як вони вам казали, що зустріч на Алясці безрезультатна. Вони казали, вона буде безрезультатною, ця зустріч, вона є безрезультатною. І я, і ще невелика кількість людей казали, що ні, це буде дуже результативна зустріч на Алясці. І, звісно, вона принесе не ті результати, на які розраховують Трамп і Путін, але результати будуть доволі значні. І от ми бачимо уже перші ці результати. Ми бачимо, що Трамп починає розуміти Україну. Ну, принаймні, він уже розібрався з її картою, він розібрався з тим, що має Путін, він розібрався з тим, що насправді мають українські збройні сили, і він розуміє, що з Україною, зрозумів, що з Україною не можна по-поганому, з нею можна тільки по-доброму. Зрештою, він міг згадати і позицію Сполучених Штатів в 90-х роках, коли добром і посмішками, і поцілунками, і запевненнями Сполучені Штати позбавили нас ядерної зброї. А потім вони в такий самий спосіб позбавили нас стратегічної авіації, підірвали наші ракетні шахти, допомогли нам знищити значну частину конвенційних озброєнь і все таке інше. І от Трамп думає, що саме такою тактикою треба поводитися з Україною. Але українці пролили уже достатню кількість крові для того, щоб не вестися на цю пургу. І ми маємо дуже непевні протирічиві повідомлення з Вашингтону на сьогоднішній день. Звісно, Трамп продовжує говорити про те, що має відбутися якийсь обмін територіями, тобто Україна має поступитися Донбасом в обмін на те, що московити на кілька тижнів припинять стріляти на решті лінії фронту. Він говорить це достатньо впевнено, і ми бачимо, що Путін так само на це розраховує. Путін уже почав перекидання військ на Запоріжжя. Він думає, що Донбас він отримує і так по домовленостям з Трампом і Зеленським, а від Запоріжжя треба встигнути відкусити якомога більше, тобто здійснити там більший наступ прямо зараз. З другого боку, ми маємо повідомлення, зокрема від Financial Times, яка пише, що Україна не прийме жодних угод, включно з територіальними поступками РФ, і наполягає на припиненні вогню як першому кроці до повного мирного врегулювання. Тобто Україна наполягає на припиненні вогню до мирного врегулювання. Для Московії це неприйнятне припинення вогню до мирного врегулювання. Себто на зустрічі Путін-Зеленський, яку зараз організовує Трамп, і він уже оголосив, що ця зустріч відбудеться ближчими днями, домовленості бути не може. В цьому смислі ми повинні з вами бути спокійними. На чому потрібно наголосити, це на тому, що зараз треба відкинути всі претензії і продемонструвати залізобетонну підтримку нашому верховному головнокомандувачу. Він повинен знати, що в разі, якщо він відкине мирні пропозиції Путіна, які більше подібні на шантаж і являються шантажем, то український народ прийме цю відмову, що український народ ніколи не погодиться з тим, щоб віддати решту Донбасу Путіна без пострілів, що український народ готовий до спротиву і в подальшому. Це повинен бачити Зеленський, це повинен бачити Трамп і це повинні бачити наші мляві європейські партнери. Отже, спочатку має бути зустріч Зеленського і Путіна, що вже є революція в міжнародній політиці. Ви знаєте, що Путін довго не хотів цього, а зараз одним з результатів Аляски є те, що він погоджується на цю зустріч. А потім має бути тристороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський в тому випадку, якщо перша оця зустріч Путін-Зеленський бодай чим-небудь конструктивним завершиться. Дуже сумнівно, що вона завершиться чимось конструктивним. Найбільш конструктивний варіант – це міг би бути такий, що Зеленський витягає з кишені маленький чорний пістолетик і далі вирішує всю цю проблему. Звісно, що охорона Путіна розгублена, не знає, що робити, як реагувати. Зеленський від'їжджає в аеропорт, сідає на літак і відлітає до України, поки ніхто не роздуплився, поки ніхто не зрозумів, які потрібно заяви робити. І я про таке читав в одній п'єсі, до речі, поцікавтеся цією п'єсою, вона називається «Після» і опублікована в моїй збірці п'єс у виданні «Залізного тата». Отже, обмін територіями в обмін на гарантії безпеки. Тобто ми маємо поступитися територіями, а вони дають нам гарантії безпеки. Гарантії безпеки, як ви знаєте, це лайно, про це ми з вами говорили вчора, про це ми говорили з вами рік тому, про це ми з вами говорили завжди. І ви самі це розумієте. Гарантії безпеки з боку країн НАТО. НАТО не може гарантувати безпеку власних членів. Ви можете поговорити з балтійськими людьми і навіть членами їхнього уряду. Вони далеко не переконані, що НАТО може гарантувати їхню безпеку. Країни Балтії є членами цього блоку НАТО. Тобто НАТО не може гарантувати безпеку власним членам і вважається, і воно обіцяє, що буде гарантувати безпеку Україні якимсь боком. При цьому Німеччина вже оголосила, що за жодних обставин військ Німеччини не буде на території України. Сполучені Штати оголосили, що за жодних обставин американських військ не буде на території України. Себто, можливо, буде кілька британців і кілька французів на території України. Поляки теж уже оголошували, що їхніх військ на території України не буде. Вони і далі хочуть ховатися за нашими спинами. Які гарантії безпеки? Путін підтримав цю позицію наших млявих європейських партнерів і американців і оголосив, що він відкидає розміщення військ США та Європи в Україні. Це може призвести до неконтрольованої ескалації. Тобто Путін каже, що ні, ви давайте нам території без пострілів. Ми згодні на гарантії безпеки, але без того, щоб ці гарантії безпеки реалізовувалися на території України. Нехай вони реалізовуються десь там на Ла-Манші. А на території України не потрібно ніяких військ. Які гарантії безпеки без розміщення західних військ на території України, не зрозуміло. Навіть з розміщенням західних військ на території України це лайно, тому що вони втечуть одразу при перших пострілах. Ці війська не вміють воювати в сучасній війні. В сучасній війні вміють воювати на нинішній день тільки Україна і, на жаль, Московія. Московія не буде давати нам гарантії безпеки. Потрібно згадати про те, що існує Китай, у якого є своя позиція, і він не сильно зацікавлений в припиненні цієї війни. Отже, якщо не зацікавлений Китай, в цьому не буде зацікавлена і Московія, незважаючи на вичерпання своїх ресурсів, вони там підвичерпані, але вони будуть все-таки тиснути і далі до тих пір, поки помруть, як це і відбувається в фільмах про зомбі-апокаліпсис.
Ці люди вже померли, вони вже зомбі, але пробують іти вперед і кусати живих до тих пір, поки їм не відстрелять голову. Це саме ми повинні зробити. Ми повинні зрозуміти, що Москва повалиться, що їм не буде що жерти, їм не буде чим стріляти, а вони все ще будуть намагатися нас кусати. І мир – це не відсутність війни, мир – це відсутність Москви. Ми не втомлюємося з вами це повторювати. <clears throat> Гарантії безпеки. Обороноздатність Європи залежить від союзника, від головного союзника Московії, від Китаю. Промовистий факт, що Німеччина намагається здійснити велику програму переозброєння і хоче стати, і це в їхній доктрині, вони так оголосили, хочуть стати найбільшою мілітарною потугою в Європі. Німці в конвенційних озброєннях, само собою. Але все їхнє переозброєння залежить від Китаю, від рідкісноземельних матеріалів, які постачаються з Китаю на 90%. Якщо завтра Китай припинить постачати їм рідкісноземельні елементи, то вони не зможуть реалізувати 90% програм по переозброєнню. Китай тримає Німеччину і всю Європу цими рідкісноземельними металами поки що за горло. Якщо він не захоче, щоб вони переозброїлися, вони не переозброяться, ті самі європейці. Отже, гарантії безпеки від країн, обороноздатність яких залежить від Китаю, це взагалі як? Це повне лайно, ми з вами це вже казали. Ми з вами сподіваємося на Путіна. Він черговий раз не дасть Україні капітулювати. Україна багато разів намагалася капітулювати, починаючи з 2014 року, але Путін весь час нам перешкоджав капітулювати. Він казав: ні-ні, воюйте далі. Ми хочемо все, ми хочемо більше, ніж ви нам можете дати, більше, ніж ви можете запропонувати, ми будемо вбивати вас завжди. У вас єдиний вихід – знищувати нас, каже Путін. І якщо він навіть цього не каже, то така його позиція. Він не дасть капітулювати і Україні, але Україна після переговорів, невдалих переговорів з Путіним, які відбудуться, вийде більш сильною, з більшою підтримкою, ну, принаймні з не меншою підтримкою Сполучених Штатів і європейських країн.
А підтримка зброєю і підтримка фінансами, власне кажучи, і є тим, що нам потрібно. Поки що позиція Києва дуже тверда. Київ наполягає на наданні йому повної компенсації від Московії за шкоду під час війни. Ви розумієте, що Московія не може на це піти. Потенційно ця шкода може бути сплачена за рахунок російських суверенних активів на суму 300 мільярдів доларів, заморожених у західних країнах. Московія з цим ніколи не погодиться. Будь-яке послаблення санкцій має бути надано лише в тому випадку, якщо Росія дотримується майбутньої мирної угоди та буде вести чесну гру. Московія за своєю природою не здатна дотримуватися угод і не здатна вести чесну гру. Адже Московія – це улюблений осідок диявола, батька брехні. Саме тому принизлива угода і поступки територіями з боку України неможливі. Війна буде тривати. Можливо, все-таки вдасться якимсь чином дотиснути Московію до якогось перемир'я і без так званого обміну територіями, тобто без поступок, в тому випадку, якщо Сполучені Штати включаться в ситуацію на повному серйозі, але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що у нас є тільки два агрегатних стани з Московією. Ми або воюємо, або ми перебуваємо в повному рабстві. Або війна, або рабство. І якщо ми не хочемо бути в рабстві, то буде війна до знищення Московії. До цього залишилося недовго. Дуже великі проблеми у Московії. Вона саме тому і їде на Аляску, вона саме тому готова на зустріч з Зеленським, вона саме тому веде переговори, вона саме тому говорить про щось там, можливість зупинки війни, тому що економіка Московії розвалюється і тому що ресурсів дедалі менше. Наші хлопці з братства бачать це на фронті, що у них, у московитів, так само страшний дефіцит солдатів, страшний дефіцит техніки. У нас таке враження, що все завалено безпілотниками московськими, що скрізь вони літають по фронту. Ні, на багатьох ділянках фронту у них дефіцит безпілотників. Натомість у нас на цих ділянках дефіциту безпілотників немає. У них, звісно, є якісь моделі, яких у нас нема, натомість у нас є моделі, яких у них немає. Це все, скажімо, все іде постійне змагання, але в ряді випадків на фронті Україна перемагає по безпілотниках. Ми бачимо, що щодня завдаються великими далекобійними безпілотниками удари по московицькій території, спалюється їхня нафтопереробка, завдаються удари по військових цілях, і це інтенсифікується з боку України.
Тобто інтенсифікують вони удари по Україні, але Україна інтенсифікує удари по них. І таке враження складається, що для них наші удари більш болючі, ніж їхні удари по нас. Хоча, звісно, що кожна жертва з боку цивільного населення, смерть кожної дитини від московської ракети чи безпілотника – це страшна трагедія. Але ця трагедія в будь-якому випадку буде до тих пір, поки є Московія. Єдиний спосіб уникнути українських смертей – це знищення Московії. Московія розвалиться обов'язково. Економічна криза призведе до соціальної і політичної кризи. І в тому випадку, якщо Україна буде достатньо змобілізована, Україна цією кризою обов'язково скористається. Ми всі хочемо припинення вогню. Але ми повинні зрозуміти, це не залежить від нас, це не залежить навіть від Трампа, це не залежить від Європи, це залежить тільки від Московії. Але вбивство в природі Московії, вона не може відмовитися від своєї природи. Вона буде вбивати, вона не припинить вогонь. І щойно ми кажемо собі, припинення вогню не буде, ми ніколи не примиримося з окупацією частини української території, одразу мир стає ближче. Щойно ми собі кажемо, як ми хочемо припинення вогню за будь-яку ціну, нехай тільки припиниться цей жах, так війна інтенсифікується, так смерть стає для нас ближче. Чим більше ми готові до війни, тим ближчий мир. Чим ми більше хочемо миру, тим більш жорстокою є війна. В цьому є правда життя, і по-іншому ніколи не буде. Браття, підтримуйте батальйон «Братство», підтримуйте Збройні сили, підтримуйте Верховного Головнокомандувача, коли він протистоїть Путіну під тиском Сполучених Штатів або його намагаються умаслити Сполучені Штати. В будь-якому випадку йому потрібна зараз тверда, непохитна і безкомпромісна позиція щодо оборони і національної безпеки України. І в цьому ми повинні надавати якнайбільшу підтримку. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь.